Казати щось смішне буде такий бекстейдж, типу, все
Ну, може, там ще потім добавимо.
<laughs> Добре, ми працюємо.
Так.
Добре. Комунікація проєктів. А дуже часто, коли я опиняюся на початку якоїсь наради, якогось проєкту, я чую: нам потрібен сайт, або нам треба відео, і до того відео обов'язково треба замовити таргет реклами, ми це запустимо, відео знімемо, і все буде прекрасно, і наша комунікація буде просто на висоті. Якщо ваша нарада починається приблизно так, її треба суперсміливо зупиняти і відкочувати все на кілька кроків назад. Чому і навіщо, зараз розповім. Мене звати Світлана Блінова-Крижанівська, я координаторка ініціативи Cities for Cities і працюю в комунікаціях 16 років. Не питайте, скільки мені років. В мене є дуже різний досвід. Село Красів, ми змінювали моє село, я трохи сьогодні про це розповідатиму. Я також на початках працювала із комунікаційною командою Національного реабілітаційного центру Unbroken, тобто це національний проект. Моє село – це суперлокальний проект, і Cities for Cities ми шукаємо міста-побратими для українських міст, це міжнародний проект. Я хочу сказати, що у всіх цих проектах, чи село, чи міжнародний проект, інструменти для комунікацій ті самі. Я зараз ними поділюся, як все насправді працює. Якщо запитатися, чи можна без комунікації вигравати проекти, знаходити партнерів, будувати довіру, як ви думаєте? Не можна. Давайте почнемо спочатку. І уявимо, що в кого є діти або менші брати, сестри, і запитаємо їх. Давай так, від сьогодні ти будеш кілька разів на тиждень їсти салат, брокколі. От замість там булочки на сніданок у нас буде брокколі. А моя донька, їй 9, вона би пішла з дому і подала би заяву в поліцію, що з нею знущаються. Тому так само почувають себе будь-які інші люди, які ви хочете ніби зробити для них щось добре, в їхньому житті щось може міняється, навіть якщо ви хочете зробити щось добре. Але коли їх просто ставлять перед фактом і кажуть, як їм далі буде жити, вони почувають себе приблизно так само, як дітям сказати, що вони від ранку починають їсти брокколі. А що, якщо взяти цих людей і долучити до прийняття спільного рішення ще задовго до того, як ви готуєте цей проект? Правда життя, якої я навчилася за 16 років роботи в комунікаціях, це якщо ви будете залучати ваших стейкхолдерів до співпраці, постійно з ними комунікувати, може, але це не точно. Вони вам пробачать класні проекти, які ви робите. Це, звісно, жарти, але на цьому прикладі я хочу розповісти, чому так. Хто живе у Львові, знає про смуги громадського транспорту. Я живу на вулиці Чорновола, і якщо раніше мені автівкою добратися до центру було по часу хвилин 30, автобусом теж хвилин 30, тому що дві смуги в постійному заторі, Після впровадження смуг громадського транспорту автобусом у мене це займає 8 хвилин. Я супер щаслива, я пані невибаглива, мені автобус підходить. Але автомобілісти, які їхали раніше 30 хвилин, тепер їдуть 45, тому що в пріоритеті люди, які в автобусі. Звичайна річ, що автомобілісти незадоволені. Це були петиції до мера, страйки, сварки, срачі в фейсбуках, чого тільки не було. Тому що в людей щось змінилося і стало гірше. А ті люди, які йдуть в автобусі, як ви думаєте, вони їдуть в автобусі і думають: клас, чому раніше це не зробили? Але вони ніколи в житті не напишуть публікацію в Фейсбуці, яка міська рада молодець, що тепер в автобусі їздити зручно. Я мала необережність таке зробити, написала пост у Фейсбуці, і всі мої сусіди-автомобілісти накидали мені багато різних слів і коментарів, від яких я не була сильно щасливою, тому я розумію людей. Тому потрібно це просто розуміти і не засмучуватися, коли трапляється щось схоже. Люди, вони загалом не дуже легко ставляться до змін. Ті, кому ви робите краще, вони думають, ну ок, так і мало бути. Ті, кому стає гірше, вони ж, звичайно, накидують на горіх. Але якщо це класно комунікувати, постійно підтримувати контакт, то все це відбуватиметься трохи м'якше. Отож, ті кроки наступні комунікаційні, які варто поставити собі і команді, перш ніж починати будь-яку комунікацію, рухаємось далі. Перше питання. Чому ми взагалі реалізовуємо цей проект? Треба дати собі відповідь на це запитання, тому що ми живемо в контексті, наприклад, спочатку дрони, тоді стадіони. На будь-що, що не для армії, не для перемоги, може прилетіти в коментарях чи будь-де, чому цей проект взагалі на часі, на що ви його робите. І завжди потрібно давати собі аргументацію. Наприклад, проєкт Unbroken Національного реабілітаційного центру у Львові. Чому Львів раптом вирішив, що цей центр має бути тут? Тому що через Львів пройшла величезна кількість людей, просто мільйони, які рятувалися від війни. Хтось залишився у Львові, хтось поїхав в інші міста, хтось поїхав за кордон. Але евакуаційними потягами до Львова почали приїздити поранені українці. І так як місто тилове, це його місія – надавати максимально якісну медичну допомогу, яку тільки можна було собі уявити. Нам, звичайно ж, задавали запитання, а чому тут у Львові має бути хороша реабілітація і протезування, якщо двері відчинені просто всього світу? Сюди ж може прилетіти також ракета і зруйнувати те, що ви тут розбудовуєте. І ми пояснювали, чому ми це робимо. Я думаю, ви знаєте Яну із Нью-Йорка, яка була разом з мамою і братом в Краматорську на вокзалі, коли в нього влучила ракета, і Яна втратила обидві ніжки.
Звичайно, ми на початку війни не були готові до дитячого протезування та реабілітації. І коли Яна їхала в Штати, вона зі сльозами на очах просто говорила: я дуже сильно хочу повернутися додому, я хочу бачити своїх знайомих, рідних, я хочу жити тут. І ми Яні пообіцяли, що коли вона повернеться після протезування з Сполучених Штатів, ми підготуємо все для того, щоб вона могла проходити тут реабілітацію. Я вчора бачила Яни сторіс, а як вона в новозбудованому центрі протезування проходила заняття, які їй потрібні для розпрацювання ніг. Яна пробігла в Бостоні певну дистанцію, і ми дуже пишаємося тим, що це вийшло. Але ми пояснюємо, чому це потрібно в Україні, і недостатньо того, що Америка, Європа і весь світ нам допомагає. Так само ми показували це, наприклад, цією картинкою, скільки разів дитині протези потрібно міняти протягом життя, тому що дитина росте. І в сім'ї Яни чи будь-якого іншого українця, на жаль, не буде грошей кожного року літати в Сполучені Штати, щоб міняти цей протез на більший чи пройти певні вправи. Наступне питання, яке треба собі поставити: яка ваша ціль комунікації і яка ваша ціль проекту? Наприклад, наша ціль цього проекту Unbroken – це не збудувати стіни, не закупити обладнання, тому що це не приймає. Складно буде знайти ресурси і переконати весь світ в тому, що нам це потрібно. Ми також це розповідаємо історіями. Це Михайло, який на війні втратив руку і ногу. І ми все це створюємо для Михайла, для Яни. Ми робимо їхнє життя кращим настільки, наскільки це можливо, а не просто будуємо стіни. Наступне, в людей потрібно запитати, чого вони хочуть, а ще краще зробити це разом. Переходжу тут до свого локального прикладу, свого села. Так як на картинці виглядав наш народний дім, єдине місце культури, яке було у нашому селі. А люди просто не мали де збиратись, де проводити час, і єдине місце, яке було, це зупинка громадського транспорту. Коли ми почали перетворення і пошук фінансування для народного дому, ми почали зустрічатися з людьми і в процесі перед ремонтом, і під час ремонту, і після ремонту. Ми робили стратегічні сесії, як ви бачите, і з дітьми, і з дорослими. Ми питали, ми ставили листочки з фліпчартами, і вони писали, чого вони хочуть досягнути. Це як виглядає, наприклад, ці фліпчарти. Одна група була, наприклад, люди там 50+ і підлітки, і вони накидували нам завдань, що вони хочуть, щоб там було. Ми разом з моїми мешканцями, сусідами в селі контролювали якість ремонту дороги, щоб знизити ці комунікаційні ризики. От ви, активісти, там займалися ремонтом дороги, а там через 18 років пішла тріщина, ви, напевно, вкрали гроші на тому ремонті дороги, і <laughs> тому так все сталося. Людська критика може знівелювати будь-який класний проект, якщо люди не долучені до процесу і співтворіння його з вами. Друге питання, яке треба собі поставити, це з ким нам потрібно комунікувати і які люди впливають на досягнення нашої цілі. Дуже сильно хочеться, коли прилетів коментар Григорія Петровича у Фейсбуці чи будь-кого іншого, а якийсь хейтерський, критичний, кинути всю роботу і почати з ним там рубатися в коментарях. А це не є дуже добре. Треба зрозуміти, чи Григорій Петрович взагалі впливає якось на досягнення вашої цілі. Тому що у нас в селі був такий Григорій Петрович, який 20 років тому виїхав, що сьогодні багато про Америку, виїхав в Сполучені Штати, не збирається повертатись, його родина в селі не живе, але йому все було не так. Ясна річ, що можна з ним там трішки покомунікувати, але не витрачати на це весь свій час. А отже, з ким треба говорити? Яка ваша найголовніша цільова аудиторія? Це трохи інсайт, але це ваша команда. Це насправді те ядро людей, які повинні знати абсолютно все, що ви робите. Знаєте, це як ви приходите в японський ресторан і питаєте офіціанта, а що у вас тут смачне? А він відповідає, не знаю, нам тут на обід дають картоплю пюре з квашеною капустою. Люди, які разом з вами є поруч, сусіди, вони також голос цього проекту, і вони мають знати абсолютно все. Наступна важлива цільова – це ваші прихильники. Це ті, до кого потрібно їм тільки кинь в Фейсбуці, там, в чатику чи ще десь якусь інформацію, і вони радо понесуть її далі, поширять. Не потрібно відразу починати працювати і всі зусилля перекидати на хейтерів. Наприклад, як ми будуємо комунікаційний план на прикладі «Моє село», ми співтворили з 5 громадами по сусідству довкола лісів туристичний кластер «Львівське Опілля» і запустили проект. Можна було виграти 2000 євро на свій маленький бізнес, якщо ви хочете його зробити в сфері туризму. Як виглядає наша цільова аудиторія? Ми беремо, робимо табличку. Я взагалі обожнюю таблички і дві наступні, які я показуватиму, дуже рекомендую собі заскрінити, зберегти і завжди використовувати. Аудиторія. Просто накидати рендомно усіх, з ким вам потрібно взаємодіяти, хто в той чи інший спосіб впливає на рішення, і поставити їм дві оцінки – вплив та зацікавленість. Наприклад, місцеві мешканці. Їхній вплив 10, тому що вони або подадуться на цей проект і будуть розвивати туризм, а мешканці дуже важливі, або коли приїде якийсь туристичний автобус, їм це не сподобається, бо порушений їхній спокій, вони там умовно вийдуть на двір, заблокують дорогу, і ніхто нікуди не поїде, і ніякий туризм не буде розвиватися. Зацікавленість 5, тому що вона середня, вони ще не знають, треба їм той туризм чи не треба.
Така ж сама історія з підприємцями. Григорій Петрович, про якого я згадувала. Його вплив один. Він ні не позитивний, ні не негативний, він ніяк. Єдине, що може зробити Григорій Петрович, якщо вам це потрібно, це підняти ваш пост, наприклад, своїми коментарями. А зацікавленість велика, бо він там в своїй Америці сидить, не має йому чим зайнятися, внуки десь там пішли, певно, в садочок чи ще кудись, <laughs> і виписує вам коментарі. Аудиторії бувають доволі неочевидними. У нашому випадку, наприклад, ми хотіли промаркувати лісові шляхи. І ми думали, що можна взяти банку фарби, піти в ліс і намалювати стрілочки на деревах. Як виявилось, ні. Потрібно всі маршрути узгодити з лісництвом, тому ми максимально з ними співпрацювали і зробили ці маршрути, вони зробили свої планові рубки наш ліс господарський, тобто там законно дозволено заготовляти деревину, але вони на кілька найближчих років зробили так, що поруч по стежках не буде ніяких рубок і проект нормально працюватиме. Цю табличку також просто можна собі заскрінити, тому що в першу чергу потрібно працювати з тим, в кого великий вплив, велика зацікавленість, і великий вплив, але низька зацікавленість. Наприклад, нам потрібно було співпрацювати з обласною адміністрацією. Вплив великий, тому що в них є і проекти, і співфінансування ми хотіли на дорогу і отримали його. Але зацікавленість була дуже низькою, тому що таких сіл, які розвиваються з активістами, насправді доволі багато у нас в Львівській області. Якщо узагальнити, то комунікація, також такий мій з мого досвіду, я сама це визначення придумала, це людина, якій довіряють, має сказати повідомлення правильним людям в правильний час, в правильному місці. На цьому все не закінчується. Щоб ці люди щось зробили або щось не зробили. Як ми рухаємось далі? Ми робимо комунікаційний план. От ми вибрали нашу аудиторію, місцеві мешканці, так, які мають бути зацікавлені починати свій бізнес у сфері розвитку туризму. І пропрацьовуємо їх на відповіді на різні запитання. Ми можемо їх самих запитати, а можемо винести певні гіпотези зі свого досвіду просто. Що вони думають, знають і говорять про ваш проект зараз. Можливо, вони взагалі не думають про ваш проект і нічого не знають. Так треба собі чесно і відповісти. Що вони мають думати? Ми собі просто закриваємо очі і уявляємо, от наш проект триває, комунікаційні там якісь активності закінчилися, і людина має думати: клас, якщо я вкладу своїх 2000 доларів там, чи євро, то проект мені профінансує ще 2000 доларів, і я зможу купити класну духовку, щоб пекти найсмачніший в світі сирник, і буду мати якийсь певний запас грошей на продукти, холодильник, щоб продавати його мандрівникам.
Це дуже ну, просто і примітивно, я кажу, але це так насправді є. Не буде пані Галя в селі думати, як ми це любимо писати в проєктах, там розвиток економіки на локальному рівні, сприяння та-та-дам. Ні, цей меседж, який людина має думати в майбутньому, він має бути супер просто сформульований. Чого вони бояться? Люди в моєму селі бояться стати посміховиськом, наприклад. А що люди скажуть? Та? Я зараз подамся там на якийсь проєкт, почну якийсь бізнес, мене там всі засміють, що я в щось таке незрозуміло, що бавлюся. А нащо людям взагалі про це думати, який їхній інтерес? В тому випадку це потенційні кошти. Так, людина може заробити кошти. У випадку обласної адміністрації, з якими ми мали окрему комунікаційну лінію, нащо їм думати взагалі про ваш проект? Потрібно завжди думати про інтерес вашої цільової аудиторії і що вона отримує, яку вигоду від співпраці з вами. Наступне – це яким комунікаційним каналом чи комунікаційною формою вони користуються. Що таке канал? Канал – це телевізор 1+1 телеканалу. Це там Viber, чат, село Красів Львівської області. Це смс-повідомлення одній людині. Іноді комунікаційний план – це поговорити і зустрітися з однією людиною наживо чи організувати збори в Народному домі. Це важливо використовувати саме той канал, який використовують люди. Повертаючись на кілька кроків на початок нашої онлайн-зустрічі, а давайте зробимо відео. Для кого? Хто його буде дивитись? Де? Чий інтерес воно зачіпає? Так? Я думаю, ми плавно розуміємо, чому це поганий план. Далі, відштовхуючись від цього всього, ми думаємо про меседж, який ми хочемо сказати, формулюємо його максимально просто і зрозуміло, обираємо речника або спікера. Пані з 1+1 ніколи в житті не переконає пані Галю з мого села починати свій бізнес і пекти сирники. Це має бути хтось свій, її сусідка, староста села, я, хтось, кому вона довіряє. Дата і відповідальні особи. Без цього пункту це все решта не має значення, тому що хтось це все має зробити. Хто буде це комунікувати? Також цей слайд можна собі заскрінити, як виглядає ідеальний комунікаційник для громадського сектору. Простими словами старалася описати, що ця людина має вміти. Але важливо розуміти, що комунікаційник – це людина, яка вам, лідерам цієї організації, допомагає застосовувати там правильні інструменти. Але велика частина роботи все одно на вас. Комунікація – це ви. І важливо, щоб не було десь приблизно отак. Очікування – реальність. Коли ми кажемо, що ми розвиваємо своє село, але, наприклад, труба каналізації у вашому дворі тече в річку, або ви не платите податки, там якось намагаєтесь ухилитись, працюючи там. Це не працює. В моєму селі має значення навіть, чи кури моєї бабці не ходять по сусідських городах. Жарти жартами, але дуже дрібні речі насправді мають велике значення. Як ви вітаєтесь з сусідами в моєму випадку, як бабця говорить з сусідами, це все працює. Четверте питання – як ми будемо це комунікувати? Маю на увазі тон спілкування. Чи ми хочемо бути такою суворою вчителькою, яка буде повчати і казати про економічний розвиток, спад, підйом, оперувати цифрами, чи ми хочемо бути, можливо, другом для свого слухача? Я колись читала комунікаційну стратегію магазинів туристичного спорядження «Горгани», може хтось знає, і в них написано, що ви для людини, яка прийшла купувати зимові черевики, не консультант, який радить, які черевики купити. Ви наче друг, який вже ці черевики поносив, і він не каже, це взуття оснащене такими-то вібрам підошвою, такими-то технологіями Gore-Tex. Цей консультант каже, коли ви підете в гори в тих черевиках, вони не намокнуть. Це ж зрозуміліше. Ще один інсайт, який я зловила не в себе, а в Андрія Федоріва з його онлайн-курсу. А він так наприкінці онлайн-курсу так сів, взявся за голову і каже, зараз я скажу інсайт, до якого я йшов десятки років. І очікуєш почути щось таке неймовірне. А він каже дуже просту річ. Люди чують те, що їм говорять, і не чують того, що їм не говорять. Тому, коли ми один раз опублікували якийсь пост у себе в Фейсбуці і думаємо, що вже все, весь світ знає про нашу комунікацію, про наш проект, то ні. Мій чоловік зрозумів цю просту істину і напередодні усіх свят залишає мені записку в шухляді, як тут, наприклад, якщо раптом ти не знаєш, що можна купити своєму коханому, то ось тобі список. Якщо б не написав того списку, точно б отримав на Миколая якийсь дезодорант чи там гель для душу. Зображення для комунікації. Обожнюю, коли люди, маючи що показати, знаходять картинки в інтернеті, а чи там просять штучний інтелект згенерувати якусь картинку, воно все виглядає не справжньо, не про вас. Тому я максимально рекомендую показувати життя таким, як воно є. Ваш проект, ваші люди. Я багато працюю з громадами, і, наприклад, там громада хоче зустрітися з німецьким містом-побратимом, роблять презентацію, хочуть сказати про те, що в них агро – це ключова тема економіки в громаді, і шукають якусь корову в інтернеті. Є ж свої корови, та ж її можна сфотографувати і показати справжню. Корова, яка літає, то вже просто жарт. Розповідати варто історіями. Вже Я думаю, добрих 10 років в маркетингу є тренд на сторітелінг, але це насправді повернення до самих початків, коли ще не було писемності, люди не вміли залишати нотатки в айфоні чи писати на папері, а була дуже проста структура будь-якої легенди чи історії, яка просто з точки зору нашого мозку легко запам'ятовується. В кожній історії має бути якийсь чорт, який робить щось погане, якась принцеса, яку треба рятувати, і якийсь герой-рятівник, який робить позитивні зміни. В будь-якому проєкті можна знайти цих героїв. Давайте візьмемо дорогу в моєму селі. Чортисько, який багато років ігнорував ремонт дороги, її не ремонтували, ніхто нічого не робив. Принцеса, яку треба рятувати, це мешканці села, які кожного дня страждають від того, що їм складно доїхати. Герой-рятівник – це там мешканці села, які самі самоорганізувалися і добиваються ремонту своєї дороги. Дуже рекомендую. Також, коли ви розповідаєте історіями, це можна робити навіть в офіційних листах. Офіційний лист – це також спосіб комунікації, коли ви кому-небудь його надсилаєте. Тут на екрані зараз приклад листа, коли ми для Яни організовували, не для Яни, а організовували збір коштів на дитячу реабілітацію. І ми писали листи до різних бізнесів і партнерів, де в основі була історія Яни і фотографія Яни, щоб не просто скиньте грошей на карточку чи там на рахунок, а ось для чого ми це робимо. Аж тепер ми переходимо до питання, де ми будемо комунікувати. Коли я бачу в комунікаційному плані, як ми будемо комунікувати в нашій інстаграм-сторінці і на нашому сайті, це п'яте питання, це одне з останніх питань, де ми будемо комунікувати. Іноді комунікація – це якась зустріч. Наприклад, ми організували в моєму селі, в сусідньому селі, який є членом кластеру Львівське Опілля, зустріч з усіма цільовими аудиторіями. Це локальний бізнес, це адміністрація обласна, це голови громад, де розповідали про проблеми, які є, виклики, які є, і взагалі формували разом план дій. Іноді треба катнутися у Брюссель на одну лише зустріч для того, щоб досягнути своєї цілі. Тут ми шукали партнерів для українських громад. Іноді, коли ви працюєте з міжнародним донором і запускаєте лісові стежки, не треба робити прес-конференцію про старт проекту в якійсь кімнаті, не знаю, в великій сесійній залі Львівської міської ради чи в залі вашої громади. Треба зробити, відкриттям проекту має бути реальний похід. Так, от ви бачите, ми показуємо, як виглядає ця стежка, як виглядає реально цей похід, наші партнери тут. Ми запросили також усіх, кому це може бути цікаво, потенційних мандрівників, туристичні агенції.
І показали їм наживо, як це все може виглядати. Взагалі комунікувати варто максимально близько до людей, наскільки це можливо. Наприклад, коли почалася війна і було дуже багато фейків про ці начебто мітки для ракет, фіолетові вікна, які показують, куди ракета має влучити, ми комунікували в ОСББ-чатиках. Ми просто додавались туди і писали про те, що це неправда і цьому не треба вірити, бо люди ОСББ-чатики читали. Так само, коли нам треба було вперше повідомити, я працювала в медіа-центрі кризового реагування на початках повномасштабного вторгнення, і коли нам треба було дуже швидко пояснити людям, як облаштувати своє укриття і що означають сирени, ми просто зробили PDF-ку, де написали, що потрібно робити, як реагувати, який план дій, куди дзвонити. Надіслала це в чат всіх керівників ОСББ і попросила швидко роздрукувати і повішати на дошках оголошень. Нам це коштувало 0 гривень 0 копійок, але всі швидко дізналися все, що треба, тому що кожного ранку, коли ви спускаєтесь ліфтом, ви бачите цю дошку оголошень. Я взагалі обожнюю дошки оголошень. Там, де це законно, на дверях народного дому, на дверях магазину, в під'їзді, тому що це дуже близький контакт з реальною людиною, і він доволі нестандартний. Зустрічі з громадою, іноді якусь презентацію, якусь подію потрібно окремо організувати, щоб людям про щось розповісти, інформаційна сесія, і вони могли задати запитання, а не просто надіслати повідомлення. Іноді для комунікації, щоб щось досягнути, це так на межі з адвокацією, треба організувати форум. Наприклад, ми коли починали проект Unbroken, ми швидко зорганізували міжнародний форум реабілітації, куди запросили міністра охорони здоров'я Німеччини, України, усіх важливих людей і розповіли їм, чому це важливо. Іноді це зустріч з однією людиною. Наступне питання, воно вже таке посткомунікаційне. Як ми будемо підтримувати комунікацію, щоб ваші партнери залишалися з вами? І тут багато різних думок і речей, які потрібно робити. Не забувайте дякувати вашим партнерам і згадувати про спільну працю. Не бездушним повідомленням, а реально зробити якесь спільне фото, розписати, яка роль була вашого партнера в цьому проєкті. Ми в Unbroken випускаємо такий ньюслеттер, де нашим партнерам з певною періодичністю, він спеціально вертикальний, щоб це було зручно читати в телефоні швидко, різними мовами, розсилаємо оновлення проєкту. Навіть якщо це партнер, який 2,5 роки тому зробив щось з нами маленьке, а все одно ми інформуємо про те, як проєкт розвивається, щоб він відчував себе співпричетним до цього.
Як ми робимо, наприклад, комунікаційну кампанію на фінал нашого проєкту Cities for Cities? Ми завжди розписуємо таймінг і цілі комунікаційної кампанії. Нащо нам ця комунікація? Наприклад, нам треба розповідати про те, для чого громадам потрібна євроінтеграція. Нам потрібно говорити європейським мерам, щоб вони шукали партнерів в Україні. Ми це розписали. Далі ми пишемо цільова аудиторія і розписуємо максимально всіх детально, хто нам потрібен в цій комунікації. І тоді лише йдемо і розбираємося на молекули. Наприклад, кампанія для європейської аудиторії. Знайди собі місто побратима в Україні. Проблема 1. Європейські муніципалітети мають дуже мало інформації про цю ідею, відповідно, вони навіть не думають про те, що їм потрібен партнер в Україні. І пропонуємо вирішення комунікаційне. Інтерв'ю і публікації в європейських ЗМІ, поштова розсилка, активація нашого аккаунту. Аж лише так ми йдемо вже до деталей, відштовхуючись від всіх перших речей. І на фінал, а давайте знімемо відео, а давайте запустимо сайт, а дайте нам грошей на таргет рекламу. Кілька кроків назад, будь ласка, панове. Дякую.